Привіт усім! Мене звати Мік, і це моя хатинка на PlayCraft першому. Я її трошечки побудував, трошечки добудував. Ось. Було в мене трохи часу тут побавитись, тут глюк світла, но в 1.5 тут буде все виправлено. Тут така кімнатка наступна. І далі маленьким коридорчиком можна вийти на вулицю. Ось така велика відкрита віранда, невелика, я хотів сказати. Хатинка Міка. І ось вона, така вілла. Тут великий пляж гарний, можна купатися. Ось, прикольний вид на той берег такий, гарний такий острів. Ось. Так, параметри мультиплеєру. Опа. Опа. Щоб не так кидалось в очі. Тут я посадив дерева, до речі, ось це дерево дуже прикольне. Ось. Таке подвійне. Такий невеличкий огляд того, що я побудував. Тут я так. О, підвисло трошечки. Тепер все добре. Тут у мене є маячок на повну силу, на швидкість. Чомусь не працює вже. О, працює вже. Ну ось, така штука. Це не острів насправді, це просто така собі місцинка. Ось, але, як я розумію, зараз скоро на сервері буде якийсь турнір. Ось, і я вирішив взяти участь, тому зараз ми будемо битися з кимось. Ось, я вам покажу, як ми будемо з кимось битися і по всьому. Для того, щоб потрапити на арену, треба написати warp PvP. Опа! І ми на арені. І тут нас можуть бити, тому треба бігом викласти речі всі в Ender Chest. У мене нема тут місця. О. Коротше, Pad0n, давай, PvP чи що?
З тобою?
Да.
А, от Аня з тобою хоче битись. Повністю в прокачаній броні.
О, ну а що ж, зараз вона мене на цей. Давай.
Ну давай, підходь. Чо стоїш?
Чекай, чекай, я з Падоном. Ходи, ти де? Чекай, чекай, давай тако.
Та вот же.
3, 2. Блін, залагало, стоп, стоп, стоп.
Окей.
Давай, давай, все, поїхали.
Давай.
Хо! Схватка.
Де ти там? Де ти привів?
<laughs> А, залагало, лаги, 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 стоп, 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 не бий мене.
Ти пропав десь. Окей, я відходжу.
Чекай, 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 ні, ні, ще лагає.
Давай.
Ще лагає.
А, що лагає, написав heal, да?
<laughs> Сі, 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 сі.
Гавнюк. Лага.
А, залагало тепер точно.
Та-та-та-та-та.
Залагало. А.
Звісно.
<laughs> Ні, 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 ні.
Писав там heal поки, да?
Та яке хіл, я міг би прохилитись просто. Я чекав, поки воно само відновиться.
Yes.
<laughs> Раунд 2.
Та йой, з Анією битися, чуєш?
О боже, зараз я цей.
Аня в прокачаній броні.
Чекай, Аня на мене обідалась, бо я не хотів їй цей. Щось подивитися прийти, то вона зараз мене буде карати. Ей, блін! Так, зараз.
Хто мене лупить?
Я?
Андрійко 13 якийсь.
О, це моя армія.
Почекай.
Чекай, чекай, я поможу тобі. О, в нього кам'яний меч, це по-любому.
У мене зависло.
Мені попустилось.
Ні, все. А, він з кам'яним був.
Та-та, йдемо його покараємо. Покарали, все, ви покарані.
У мене, здається, глючить.
Та мене також. Ту-ту-ту-ту, ти чо?
Бачу. Іду, допоможу тобі.
Так, зараз розібралися з ворогами, тепер давай.
А де ти є?
А от тут.
Давай відходимо в ліс.
Давай, в ліс, в ліс. Давай тут. Ей, стоп. Чекай.
Ще стоп? Ну давай.
Ну давай, все, поїхали.
Та я тут, куди ти? <laughs>
<laughs> А!
Ух, ледве-ледве.
2-0. Та ну.
Два сердечка лишилися.
А, я застряг, я застряг, я застряг, я застряг! Фух. Ледь не помер.
Чекай, бо мене ззаді ще луплять. Якийсь ідіот.
А, тебе б'є мій агент знов. Давай вб'єм його. Чекай, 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 бо я тебе б'ю, походу. О, є, блін, мене замочили.
Ахом поїхали. Тут де ти пропав? Де ти пропав?
Ого, ти так цей, ти так замочив мене.
Де ти пропав?
2 хп! А! Я тут сидів.
<laughs> Повірив мені.
А! Це був розвод. А, я так і знав. А? Ти читер, ти читер.
Що, вбив? Ні, я просто розвертався зразу і тебе бив.
<laughs> Ні. А. Я не буду викладати.
Кінець світу на PlayCraft.
О боже. А, мене тупо вбили зразу. Мене вбив гігант.
Ого, він такий сильний?
Ну, виніс зараз. А, блін, його вже вбили.
Давай зразу 10.
О! О боже. Гігант, помри! Я зараз тебе. Yes, а на тобі, а на тобі.
Дивись, який парадокс.
Є. Я б'ю їх. Падон б'є, падон б'єм їх.
Ні, я їх спавню ще більше.
Ні, хватить зараз. Восрань. <laughs> А вони не можуть мене вдарити.
Та, вони взагалі рідко б'ються.
Чогось. Чогось. Я стою під ним. Ой.
Ух, мене вбив.
Може, може. <laughs> Він зараз цей виносить.
Він задавив мене просто.
О. Класно. А вони всі без зброї.
Як без зброї. А чо? Якого біса?
А, мене хтось вдарив. А, ні. О! Воу.
А мені пофіг, до мене ніхто не лізе.
Почалось. Ти бачиш це?
Бачу. О. О боже, я помер. Тип-тип-тип-пип. Щось мало.
Пішло.
Давай штук 100. Тирип-пип-пип-пип. Хо!
Є.
Умріть. Бам-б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 ам. Так, і зараз буде дуже цікаво. Вау. <laughs> О! Там, пам-парарам-пам, пам-парарам-пам, парам, парам, пам-парам-парам-пам, пам-парарам-пам. Я пливу. <laughs> А я не можу вдарити їх. Я ж махаю вверх.
10 відьом заспавнив.
О, страшно. А де вони? А, стоять.
На спавні.
Побили.
Щас я ще заспавню 10 цих гастів.
Та ні, зараз. Чи вони не будуть розривати?
Ні, вона нічого не.
О! О боже! А відьми кидають в них ці. Прикольно. О боже. Що це за звук?
У мене щось сверлили.
А, я думав, це вже якийсь новий звук в грі.
Ну я теж. Він вилетів?
Вилетів!
О, shit, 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 shit.
Ай-яй-яй. Pad0n, ловим його.
Я його вже вбив, здається.
Так, помер. <laughs>
О, я досягнув ліміту сервера по кількості мобів. Через цих свиней.
Блін. Так, ну, догадається народ посідати на свиней? Ні, ніхто не сідає.
<laughs>
О.
Вот на деяких вділи вже. Да, сів, вот Вадим сів.
Я... Хо. О, я стріляю в глядачів. Чих.
Виглядачів?
Та, в камеру стріляю.
О, я сів на свинку.
Нажми F5 два рази і стріляй в камеру прямо. То. Ей, ти. О, я розвернувся задом. Прикольно.
Я бачу, голова висока.
<laughs> О, клас. Це Майнкрафт. Так.
Коротше, моя свиня здохла.
Ей! Ого, моя так побігла. Як скажена.
Ну, як свою лупнути, то вона починає газувати.
Хо-хо. Та цей. О!
<laughs> А що так?
А я не знаю, їх хтось вдарив. Дивись, як вона гасає.
Свиньою.
У мене невидима свиня. <laughs> Диви, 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 диви. А! Брррр. О, клас. Чекай, бо отак це треба робити. Pig Racing. А до мене всі свині біжать. Вперед, свиня! Диви, як вона гасає. О!
Чисто цей?
У мене реактивна свиня. Ой, вона померла. Ендермен взяв TNT. <laughs> Підняв хитрий. Ой, а це не підірвалось щось.
Да.
О, зараз підірветься.
А там чекай, а в тому, в тій...
А, клас. Трололо, трололо, трололо. Заходьте всі, народ. А. Заходьте всі в клітку. Молодці. <laughs> О боже. Так, хватить, та вийдіть всі звідси. О. Ну чого всім так хочеться зайти сюди? О боже.